Скажи мені чесно, друже, чи траплялось тобі відчувати себе, наче тяглова худоба? Наче ти працюєш до сьомого поту, але для когось залишаєшся просто інструментом, без імені, без голосу, без права на повагу. Знаєш, що найстрашніше? Багато хто так і помирає в цій ролі, так і не дізнавшись, що таке гідність. Але сьогодні я хочу розповісти тобі історію, яка може перевернути твоє уявлення про життя. І вона не про гроші, не про владу, а про те, що насправді робить людину великою. Ти, мабуть, думаєш, що щоб змінити свою долю, треба народитися в правильній сім'ї чи мати знайомства. Ні. Іноді все, що тобі потрібно, це зустріти людину, яка побачить у тобі людину, а не бика для оранки. Сьогодні ти дізнаєшся про Івана, простого українського чоловіка, якого роками принижували та використовували. Він міг би й далі жити на колінах, але одного дня стався поворот, якого він навіть не чекав. Це історія про те, як зустріч із сильною жінкою, що не боялася брати відповідальність, змінила його життя. Вона не просто дала йому роботу, вона повернула йому гідність, віру в себе та подарувала шанс стати тим, ким він завжди мав бути – людиною з великої літери. І якщо ти думаєш, що тобі так не пощастить, дочитай до кінця, бо наприкінці я розкрию тобі секрет, як застосувати цей урок у своєму житті вже сьогодні. Бо справжній успіх не там, де тебе бояться, він там, де тебе поважають. І після цієї історії ти вже ніколи не погодишся на менше. Готовий дізнатися, як один простий чоловік з мозолями на руках став прикладом для всієї країни? Тоді слухай уважно. Іван Михайлович завжди був відомий як чоловік слова, з руками, натертими роботою до мозолів. Йому було вже 52, і в його погляді можна було побачити ту тиху втому, яку мають лише ті, хто бачив світанки та заходи сонця тисячі разів, але так і не відчув, що його помітили. Він був як ще один гвинтик у великому механізмі ферми, де пропрацював 15 довгих років. І з ним поводились як з тягловою худобою, корисним доти, доки не зламається. Бачиш, часто людина настільки звикає до рутини, що навіть не помічає, як вона її з'їдає. Це як пити дешевий розчинний чай щодня, поки одного разу не спробуєш справжній карпатський трав'яний збір. Того ранку, після приниження перед іншими робітниками, Іван глибоко вдихнув та подивився на далечінь. Він подумав: якщо я помру сьогодні, мене поховають десь біля стайні і ніхто навіть не згадає мого імені. І тоді він зрозумів, що гідність – це не розкіш, а повітря. Це, як кажуть у нас на Полтавщині, риба не помічає води, поки її не витягнуть на берег. Подумай зараз і ти, у якій сфері свого життя ти дозволяєш іншим ставитися до тебе як до коня?
Робота, стосунки, друзі. Бо, скажімо прямо, гідність не продається і не купується. Він зібрав свої кілька речей у старий полотняний мішок, востаннє погладив худого собаку, що лежав біля стайні, і пішов, навіть не озирнувшись. Дивно, правда, як можна бути ув'язненим роками, а вирватись лише за одну мить. Іван відчув, що вперше дихає на повні груди. І хоч страх перед невідомим тиснув на груди, сильнішою за нього була надія. Надія бути побаченим як людина. Якщо ти колись відчував це, то знаєш, про що я кажу. Це та дивна суміш полегшення і страху, коли ти більше не згоден жити на крихтах. Коли він ішов дорогою, а полуденне сонце палило його потилицю, цвіркуни виспівували, немов дражнили його відчайдушність. Іван повторював про себе: «Я не знаю, куди йду, але не залишуся там, де мене не цінують». І ця фраза, друже, годиться для будь-якої ситуації в житті. Якщо не знаєш, куди йти, йди геть від того, що тебе вбиває. Там, у тиші, наповненій криками коників та запахом пилу, Іван Михайлович зробив свій перший крок до гідності, про яку навіть не здогадувався, що так сильно її потребує. Але, як це завжди буває в житті, справжня історія починалася далі, за наступним поворотом сільської дороги. Іван ішов пильним шляхом, коли почув звук старенької ниви, що зупинилась біля нього. За кермом сиділа жінка у вишитій блузі з волоссям, зібраним у тугий вузол, і проникливим, але теплим поглядом. Це була Олена Петрівна, власниця ферми «Святий Франциск». Вона привіталась просто і спокійно, як це вміють лише люди, що знають справжню цінність праці. У її голосі не було ані краплі зверхності, лише людська цікавість і повага. Вона спитала, куди він прямує, але Іван лише знизав плечима. Куди очі ведуть? Олена вийшла з машини, подивилась на його стерті черевики, натруджені руки і сказала: «Знаєш, мені якраз потрібна допомога, але не просто робочі руки. Мені потрібен партнер, який розуміє землю, як дихає вітер і чого хоче дощ». Її слова здалися Івану такими ж незвичними, як і щирими. Він не пам'ятав, щоб хтось колись називав його партнером. Це як коли звик спати на голих дошках, а тебе раптом кладуть у ліжко з м'якою подушкою. Спершу навіть незручно. Вона запропонувала йому сісти в машину, і вони поїхали полями, де колосилась пшениця, а вздовж доріг рясніли жовті соняхи, ніби тримали свічки для небесної молитви. Олена розповідала про свою ферму, про те, як важко самій вести господарство, але в її словах не було жалі, лише сила і рішучість. Іван слухав мовчки, вдихаючи запах свіжоскошеного сіна, і всередині нього вперше за багато років з'явилось відчуття, що, можливо, доля нарешті дала йому знак. Це була не просто пропозиція роботи.
Це була пропозиція відновити власну гідність. Бо є велика різниця між тим, хто платить тобі за роботу, і тим, хто бачить у тобі людину. І коли Олена посміхнулась йому, Іван зрозумів, що, можливо, це той самий момент, після якого життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Але він ще не знав, що далі на нього чекатиме історія, сповнена не лише праці, а й тепла людських сердець. Поки вони їхали ґрунтовою дорогою, Олена розповідала Івану свою історію. Вона була вдовою вже понад 7 років. Її чоловік загинув узимку, коли кінь, що тягнув сани з дровами, злякався вовка і перекинув віз. Після того життя Олени перевернулося, але вона не здалася. Без дітей, без братів чи сестер поруч, вона залишилася сам на сам із величезною фермою, стадами корів, полями пшениці та старими працівниками, які не вірили, що жінка зможе вести господарство. Вона розповідала про ночі, коли сиділа біля грубки, гріючи руки і думаючи, чи варто продати землю, щоб хоч якось прожити. Але потім згадувала очі свого чоловіка, його віру в неї, і ставала на ноги. Іван слухав мовчки, вдивляючись у її профіль, освітлений м'яким вечірнім сонцем. У ньому була повага, бо тільки той, хто сам пройшов через втрати, знає, що таке мовчазна мужність іншої людини. Коли вони приїхали до ферми, Олена показала йому стадо корів, велике поле кукурудзи та сад, де вже наливалися яблука й груші. Вона сказала: «Мені не потрібен тут просто робітник. Мені потрібна людина, яка буде поруч і яка любитиме цю землю так само, як я». Це були прості слова, але вони звучали як клятва. Іван подивився на землю під ногами, згріб жменю чорнозему і вдихнув його запах. Це був запах дому, якого в нього ніколи не було. Він підняв голову і кивнув. «Добре, пані Олено, я залишаюсь». І в цю мить щось змінилося в повітрі. Наче саме життя затримало подих, слухаючи їхню домовленість. Вони обоє знали, попереду буде важко, буде піт, буде втома, але вже не буде приниження. Бо справжня праця, якщо вона робиться з повагою, завжди піднімає людину вище. І хоч Іван не здогадувався, але попереду їх чекала спільна боротьба, що мала змінити їхні долі назавжди. Перші дні на фермі Олени були для Івана особливими. Він прокидався з першими півнями, виходив на ганок, вдихав свіже ранкове повітря, в якому змішувалися запахи роси, сіна і м'яти, що росла під вікнами. Тут не було криків, принижень чи грубих наказів. Кожен працівник вітав його як рівного, і це дивувало Івана більше, ніж будь-що інше. Бо коли тебе роками вважають тягловою худобою, важко одразу звикнути до того, що тебе називають на ім'я, з повагою.
Одного дня на фермі захворіло телятко. Воно лежало в тіні яблуні, дихаючи важко й тихо, ніби знало, що його час може скінчитися. Іван підійшов, провів рукою по його рудій спинці і сказав: «Не здавайся, маленький». Він пригадав усі старі методи лікування, які колись навчив його дід Василь на Полтавщині. Зварив відвар з деревію та полину, зробив розтирання, дав теплої води з сіллю. Через кілька годин телятко піднялось, похитуючись на тонких ніжках, але з блиском в очах. Олена стояла поруч, спостерігаючи. У її очах була тиша й вдячність. Вона поклала руку Іванові на плече й мовила: «Ти знаєш більше, ніж будь-який ветлікар з міста. Дякую тобі». Для Івана ці слова були ціннішими за будь-яку зарплату. Бо, як кажуть у нас, добре слово краще за теплий кожух узимку. Саме в цю мить між ними зародилась довіра, міцніша за підпірки старої клуні, що тримала дах під час бурі. Щовечора, сидячи біля грубки з мискою гарячого борщу, Іван думав, що, можливо, доля не забрала в нього 15 років життя, а готувала до цього місця, до цих людей, до цієї землі. І хоч він ще не знав, що попереду чекають важкі випробування, у його серці вже горіла тиха впевненість. Тут він більше не буде просто робочою худобою. Тут він стане тим, ким завжди мріяв бути – людиною, що творить і залишає після себе слід. Минуло кілька тижнів, і Олена разом з Іваном поїхала до райцентру на перемовини з постачальником зерна. За столом сидів поважний чоловік у сірому костюмі з червоним краваткою, який одразу почав говорити лише з Іваном, ігноруючи Олену. Він жартував про жіночі руки, які годяться хіба що для ліплення вареників, і сміявся зі своїх жартів, як кінь з вівса. Іван слухав мовчки, а тоді спокійно поклав долоню на стіл і сказав: «Вибачте, пане, але тут вирішує пані Олена. Вона господиня цієї ферми. Я тут працюю з її благословення». У тиші, що запанувала після його слів, можна було почути, як муха дзищить біля вікна. Олена мовчала, але її очі сяяли гордістю. Для Івана це було природно, бо справжній чоловік знає, сила не в тому, щоб пригнічувати інших, а в тому, щоб піднімати їх вище. Це як із будівництвом клуні. Якщо хочеш, щоб вона стояла 100 років, не ставиш кволі балки, а підсилюєш їх зсередини. Після того випадку між ними зміцніла особлива повага. Олена зрозуміла, що поруч з нею людина, яка ніколи не дозволить принизити її гідність. А Іван вкотре переконався, що вибрав правильне місце для свого серця. Коли вони повертались додому старою нивою, Олена мовила: «Знаєш, Іване, сьогодні ти був для мене, як моя стіна у вітряний день». Він лише посміхнувся, подивившись на золоті ниви за вікном, і відповів: Стіна міцна, коли її тримають добрі руки. Це був лише один день з багатьох, але саме в такі моменти народжується справжня довіра, бо людина, яка готова захищати твою гідність навіть тоді, коли ти мовчиш, це людина, на яку можна покластися у всьому. І хоч вони ще не знали, що попереду на них чекають випробування і перемоги, вже тоді їхні душі знали – цей союз створений не лише для праці, а й для життя. Одного погожого ранку на ферму Олени приїхав чорний джип. З нього вийшов кремезний чоловік з товстими золотими перснями на пальцях і блискучими туфлями. Це був Семен Григорович, колишній хазяїн Івана, той самий, що роками принижував його перед усіма. Він підійшов до Івана, ніби нічого й не сталося, і сказав: «Ото ти тут тепер худобу пасеш? Може, і мене візьмеш на роботу, га?» І засміявся, так як сміються люди, які думають, що їм дозволено принижувати інших. Олена спокійно вийшла з дому, витерла руки об лляний рушник і подивилась йому прямо в очі. «Вибачте, пане Семене, але тут немає місця для тих, хто не знає, що таке людська гідність. Іван не пастух для вас, він мій партнер. І якщо ви прийшли, щоб його принизити, можете одразу їхати назад», – сказала вона тихо, але її слова були як різкий зимовий вітер, що зносить старі трухляві паркани. Іван стояв мовчки, але всередині нього все горіло від вдячності. Він пам'ятав кожен ранок на тій старій фермі, коли йшов на роботу з опущеною головою, бо знав, що сьогодні знову буде лайка, крик, приниження. А тепер він стояв поруч із жінкою, яка захищала його гідність так, як мати захищає свою дитину від злих язиків. Це був момент, коли Іван зрозумів: є люди, які бачать у тобі людину, навіть якщо ти сам у це вже не віриш. Семен Григорович щось буркнув, розвернувся і поїхав, здійнявши клуби пилюки. А Олена лише посміхнулась Іванові і сказала: «Ходімо, у нас ще корови не доєні». І ці слова звучали краще за будь-які компліменти. Бо коли тебе приймають таким, який ти є, без пафосу, без приниження, тоді розумієш, ось вона, справжня свобода. І хоч попереду на них чекало ще багато випробувань, цього дня їхня сила стала ще міцнішою. Минув рік, весна знову розлила свої барви по полях, і ферма «Святий Франциск» розквітла, мов калина на Великдень. Олена і Іван працювали поруч щодня, від перших півнів до вечірніх зорь. Вони разом сіяли, разом збирали врожаї, разом лікували худобу і вирішували, що робити з прибутками. Але що важливіше, вони разом творили атмосферу, де кожна людина почувалася потрібною. Одного вечора, коли сонце повільно сідало за верби, Олена покликала Івана до столу, накритого на ганку.
Там були вареники з сиром, свіжий борщ з часником і квас у глиняному глечику. Вона сіла навпроти нього, подивилася в очі й мовила: «Іване, я багато думала. Ти тут не просто працівник, ти – душа цієї ферми. Я хочу, щоб ти став співвласником. Половина цієї землі тепер твоя». Іван мовчав довго. Він дивився на свої мозолясті руки, які тримали дерев'яну ложку, і не міг повірити, що вони варті чогось більшого, ніж лопата та граблі. Він пригадав слова свого батька, який казав: «Людина як земля. Якщо дбати, вона дасть урожай, якщо топтати, заросте бур'яном». І цього вечора Іван відчув, що з його душі зникли всі бур'яни, бо хтось побачив у ньому не раба, а людину. Він підняв очі і тихо сказав: «Дякую, пані Олено. Ні, дякую, Олено, бо з цього дня ми разом не тільки у праці, а й у долі». І їхні усмішки були теплішими за будь-які слова. Бо справжнє партнерство не пишуть у контрактах, його пишуть серцем. Та попереду було ще більше випробувань і перемог, що чекали їх вже наступної весни. Минуло 2 роки. Ферма «Святий Франциск» тепер була відомою на всю область. Люди приїжджали здалеку, щоб купити сир, масло, мед і просто подивитися на цю землю, де, здавалося, навіть трава зеленіша. Іван Михайлович ходив подвір'ям у чистій лляній сорочці, з усмішкою, що сяяла яскравіше, ніж весняне сонце. Люди віталися з ним, діти бігли за ним, щоб потримати за руку, бо знали, цей чоловік завжди знайде добре слово для кожного. Олена стала справжньою господинею-господаркою, як казали в селі. Вона не лише керувала фінансами та людьми, а й мала той внутрішній спокій, що приходить, коли ти живеш у правді і робиш те, до чого тебе покликав Бог. Вона часто повторювала Івану: «Бачиш, як добре, що тоді ти не зламався і пішов у невідоме». І він лише посміхався у відповідь, бо знав, інколи, щоб знайти своє місце, треба покинути те, що тебе руйнує. Іван любив прокидатися до сходу сонця, коли над ставком клубочився туман, а повітря пахло м'ятою та свіжим хлібом з пекарні. Він вдихав на повні груди і дякував Богові за цей день. Бо тепер він мав не тільки дім і роботу, а й гідність, якої його позбавляли роками. Знаєш, є такий вислів: щастя – це коли тебе розуміють. Для Івана щастя було простішим, коли тебе поважають. Та, незважаючи на всі успіхи, Іван і Олена знали – справжнє життя не зупиняється на досягнутому, бо завжди є ще одне поле, яке треба засіяти, ще один дах, який треба відремонтувати, ще одне серце, яке потребує тепла. І попереду на них чекала нова сторінка історії, яка мала зробити їхні імена відомими далеко за межами їхнього села. Минуло ще кілька місяців, і про ферму «Святий Франциск» заговорили по всій Україні.
Приїжджали фермери з Волині, Тернополя, Черкащини, щоб дізнатись, як їм вдалося не лише врятувати господарство, а й перетворити його на місце, де люди працюють з радістю. Тут не було криків і принижень, тут панували повага, спокій і порядок. Олена завжди зустрічала гостей з короваєм та сіллю, а Іван проводив їх стайнями та полями, розповідаючи, як важливо дбати про худобу, землю і людей. Одного дня приїхала знімальна група місцевого телебачення. Вони знімали сюжет про їхню ферму, а ведучий спитав Івана: «Скажіть, у чому ваш секрет успіху?» Іван лише посміхнувся своєю тихою, спокійною усмішкою і відповів: «Треба пам'ятати, що корова дає молоко тільки тоді, коли її годують і гладять, а не б'ють. Так само і люди». Ці слова облетіли всю область, і багато господарів задумались над ними довше, ніж над цінами на зерно. Школярі приїжджали на екскурсії, щоб побачити, як роблять сир, як випасають корів, як садять дерева та дізнатися, що таке справжня робота на землі. Іван завжди показував їм свої мозолясті руки і казав: «Діти, ці руки – мій найбільший диплом, бо земля не питає, які ти маєш оцінки. Її цікавить, чи є в тебе серце і бажання працювати». І в очах дітей з'являвся той вогник, що змінює нації. І хоч вони з Оленою жили скромно, без розкоші, їхня велич була в іншому. Бо найбільша спадщина, яку вони залишали після себе, це не гектари землі, не корови й не прибутки. Це пам'ять людей про те, що справжня сила у повазі, а справжня влада у доброті. Але ця історія мала ще останню сторінку, яка мала назавжди закарбувати їхні імена у серцях людей. Минуло багато років. Олена та Іван сиділи ввечері на ганку свого великого дерев'яного будинку, спостерігаючи, як сонце сідає за золотими полями пшениці. Поряд стояв старий самовар, а з нього йшов пар, пахнучи м'ятою та чебрецем. Біля їхніх ніг лежав рудий кіт, що ліниво муркотів, ніби підтверджуючи кожне слово, яке вони промовляли. Олена подивилася на Івана і тихо сказала: «Знаєш, я зрозуміла одне. Справжній успіх – це коли ввечері тобі є з ким помовчати». Іван кивнув і посміхнувся своєю спокійною усмішкою. Він думав про всі ті роки, коли його вважали нічим, коли його ім'я не мало ваги навіть для нього самого. А тепер він знав, що головне багатство людини – не гроші, не земля і не корови. Головне багатство – це гідність, повага та ті, хто готовий тримати твою руку у важкий час.
Бо земля може висохнути, гроші зникнути, а от справжня повага залишається навіть після смерті. Вони сиділи мовчки, слухаючи, як у саду співають цвіркуни, а десь у полі перегукуються сови. Іван подумав, що життя – це як довга дорога селом. Спочатку ти йдеш босоніж, ноги болять від каміння, але потім ти знаходиш свої чоботи. А ще пізніше розумієш, що головне не чоботи, а те, з ким ти йдеш поруч. І якщо поруч добра людина, будь-яка дорога буде легкою. Олена взяла його за руку і сказала: «Ми з тобою довели, що успіх будується не на страху, а на повазі. Іноді людина здатна змінити наше життя зовсім поруч, треба лише відкрити серце». Їхні руки з'єдналися міцно, і в той момент жодні бурі світу не могли їх розлучити. Але ця історія залишає у кожного запитання: а хто зараз поруч із тобою готовий допомогти тобі змінити твою долю? Тепер, коли ти почув цю історію, зупинись на хвилину і запитай себе: а в якому місці зараз ти? Чи є поруч ті, хто бачить у тобі людину, чи ти досі для когось бик для оранки? Бо знаєш, найбільша дурниця – це прожити життя, так і не зрозумівши, що гідність – це твоє право від народження. Чи є у твоєму оточенні Олена, яка підтримає тебе, чи, можливо, настав час стати такою людиною для когось іншого? Скажи чесно, коли востаннє ти відстоював свою гідність так, як Іван? Коли востаннє ти підняв голову і сказав «Я вартий більшого»? Бо успіх не приходить до тих, хто тихо згоджується на приниження. Він приходить до тих, хто готовий ризикнути всім, аби більше ніколи не втрачати себе. Тому сьогодні я хочу, щоб ти зробив один простий крок. Напиши в коментарях, що для тебе означає слово «гідність» і що ти зробиш вже завтра, щоб захистити її у своєму житті. Адже погодься, краще один день прожити як людина, ніж усе життя як тінь. І якщо ти хочеш далі отримувати такі історії та уроки, що змінюють свідомість і серце, обов'язково підписуйся на канал і тисни дзвіночок. Бо попереду в нас ще багато сильних історій, що допоможуть тобі вирости і більше ніколи не погоджуватись на менше, ніж ти вартий. Ну що, друже, ти готовий стати людиною, про яку говоритимуть, як сьогодні ти говориш про Івана? Тоді вперед. Життя чекає на твоє рішення.